Значить, можна його розділити на два різних таймів. В першому у нас була перевага, моменти були, забили два м'ячі і пішли на перерву. По другому тайму в перерві ми хлопців попередили, що Минаю тіряти нічого, тому вони будуть йти попереду великими силами, а нам нужно дуже уважно зіграти і скористовуватись своїми нагодами для того, щоб проводити бистрі атаки. Були у нас моменти, могли забивати і третій, і четвертий м'яч, але пропустили необов'язковий гол. Більш-менш надійно зіграли в обороні і довели матч до перемоги. Можу відзначити запасних у Миная, які вийшли во второму таймі і додали енергії команди, усилили гру Миная, а наші заміни, на жаль, ослабили. Тому і получився такий тайм. А так,
Валерій Сергійович, зараз багато очікувань від Буковини, нові власники, фінанси, футболісти і так далі. Чи тисне це на вас як на тренера, що постійно треба впевнена перемога, багато забивати і просто результат, там просто перемога цього недостатньо?
ні. Це не тисне, тому що я дуже багато років працював в системі, в якої стали завдання тільки перше місце. Тільки перше. Тому на мене не тисне. На мене тисне зовсім інше. Я дуже хочу допомогти кожному гравцю в нашій команді, щоб вони стали сильнішими, і хочу розуміти, як вони трактують ту чи іншу ситуацію на футбольному полі. Ми дуже багато спілкуємося, дуже багато проводимо теоретичних занять, тактичних упражнений на полі. Тобто, ну, скажімо так, постійно гравців з нашої команди ставлю в ситуації, які виникають в грі.
В тренування вони справляються, тому що там без тиску, без нічого. А виходя в офіційних матчів, приймають не ті рішення, які нужны нашій команді. Тому я от хочу, по-перше, розібратися з ігроками, чим я можу їм допомогти.